Вітаю, друзі і гості мого каналу. Сьогодні готуємо швидкий пиріг. Готується він на раз-два. Коли вам потрібно щось до кави чи до чаю. Готується він дуже швидко і просто. І виходить ось такий смаколик. Готується все просто. У мене тут чотири яйця. Я вибила дрібка солі і все вінчиком перемішаю так. Тепер у мене тут є е, згущене молоко. Все, що потрібно, я напишу в описі під відео. Ще додаю ванільний цукор. І все перемішую. Як бачите, ніякого міксера тут не потрібно, все я роблю вінчиком. Все по-простому і швидко. Так гарно вимішала. Тепер додаю сюди вершкового масла розтопленого. Також все гарно перемішую швидко так. Коли масло поєдналося так з згущенкою і з яйцями, все. Тепер буду давати борошно. До борошна також додаю розпушувач, сюди всипаю. Так, ложкою перемішаю. І частинками додаю сюди борошно. І вимішую. Тісто в мене вже готове. Все. Ось таке. Відставляю в бік. Тут в мене е, форма двадцять чотири в діаметрі. Застелила я так пергаментним папером, низ і по боках так. Все. І зараз буду виливати все тісто сюди.
Тісто я перелила так у форму. Духовка у мене розігріта вже до ста вісімдесяти градусів і відправляю на тридцять-тридцять п'ять хвилин до готовності. А ще забула сказати, випікаю я без конвекції, сто вісімдесят градусів вверх-вниз без конвекції. Пиріг у мене вже випікся. Ось такий він пухкенький. Я пробую. Шпажка сухенька, значить вже все готово. Випікався він у мене тридцять хвилин. Зараз залишаю, хай охолоджується. Погляньте, як легко виймається з форми. Такий пухкенький. Ще так посипаю цукровою пудрою зверху. Такий сніжок. Тепер його розрізаю. Такий дуже пухкенький. Це самий простий і легкий рецепт, який може бути. Ось такий він жовтенький. Такий жовтенький і такий пухкенький. Смачно і ароматно. Тому смачного, готуйте та смакуйте. А я прощаюсь до наступного відеоролика. Буде ще щось смачненьке.